Чуємо благовістя про волхвів, що поклоняються з дарами, і про пастирів, що грають на сопілках, і про ангелів, що співають. Слава вишнях Богу, і на землі мир, в людях благовоління, а Ірод засмутився, що Бог у плоті явився до спасіння роду людського. Тому нині, владико чоловіколюбний, все творіння оспівує тебе, промовляючи: Христос народжується, славте, Христос небес зустрічайте, Христос на землі возносітеся. Нині ангельські собори радіють, і хори мучеників веселяться. Бачили славне і чесне Різдво, яке усі ми будемо достойно прославляти серцем і устами. Прийми ж, благий чоловіколюбний Господи, цих рабів Твоїх, що каються у своїх гріхах, відомих і невідомих, вільних і невільних, і своїм звичайним чоловіколюбством прийми поклоніння і піст рабів Твоїх, щоб, виконавши заповіді Твої, дочекавши ж нині святого чесного Різдва Того, вони чисті непорочні стали достойними причасниками пречистого Твого тіла і чесної Твоєї крові, бо Тобі належить слава з Отцем і Святим Духом, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Як завжди, буду вдячний.